І всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми починаємо нову рубрику, а саме виживання в українському майнкрафті. Ну а ми погнали! Так, о, печера. Ні, не печера. Так, ну давайте підемо добудемо дерево. Е, так, тільки я добежу. Добіжу. Е, о, ні, це не печера. Так. Д- Зараз я добуду дерево. Потім буду шукати або село, або потім прийдеться строїти будинок. Ну, я впевнений, що я знайду село. Тому що село не також. О! Тільки сказав про село, воно і появилося. Мені так повезло. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки та писати коментарі. Мене це дуже мотивує. Так, зараз поставлю точку задання. І я поки що захотів поламати е, сіно, стопи сіна, щоб, е, а щоб вам було не скучно це дивитися, я це перемотав. Е, ускорив трішки. І е, я за кадром тут знайшов у якого жителя, який продає е, е, самі в, за сіно емеральди, і це дуже вигідно. Якщо було б тут більше сіна, я б зміг би наторгувати десь двадцять-тридцять ізумрудів. Ну, а зараз я з ним поторгуюся. Уже три емеральди, шість емеральдів, дев'ять, дванадцять, тринадцять. Ну все, житель, відпочивай, я тебе закрию, щоб тебе злі моби не з'їли. І підемо, напевно, спати. Так, в цьому... А в цьому домі немає кроваті. А в церкві є чи немає? Поки я перевірю, я лучше сюди схожу. Так, ну в цьому є ліжко, тепер можна про... спокійно поспати. Все, я проснувся і тепер можна вирушати. А куди вирушати, я ще поки не знаю. Так, зараз ми відіб'ємося від цих злих зомбі. І тоді вже будемо вирішувати.
Мені ще треба чогось поїсти. Так. Зараз я тут себе, е, зберу собі е, їжі трішки. Ну, як їжі, я просто хочу, щоб е, подох- поторгуватися потім з селянином. Е, помните цього селянина? Я з ним торгувався емера... е, за сіно на емеральди. О, який плохий ти утопленик. Зачем ти зайшов в хатину селянина? Він же ж буде боятися. Все, ми його вбили. О, чиясь броня. Напевно, з якогось зомбів. Е, як, е, або з якогось кріпера. Ой, <laughs> з якого кріпера? Е, може, скелету впала. Так, ну як впала? Він вмер, і вона впала. Так. Це, напевно, голем його вбив. Так, тепер ми до, повинні зібрати і кріпер, я тебе не звав. Зачем ти мені весь огород зібрав? А поки я вам це говорив, я вже е, пішов. Напевне, я зараз піду, ну, шукати залізо, тому що без залізної броні та е, кайла і всього такого я не зможу вижити, вижити в цьому світі. Ну, і давайте я зараз знайду шахту. О, може ця шахта? Зараз подивимось. Так, вона може підійти. Тільки мені треба, я щас в дім сходжу за факелом і повернуся. Тому що без факела, як ви знаєте, не можна туди ходити. Ну, верніше можна, но це буде якось темно і ви не побачите, що я роблю, та я і сам не побачу, що я там роблю. Так, беремо це, і я вам вклю... беремо факел, і я включуся, коли щось знайду. І я вже щось знайшов, для вас пройшла одна секунда, а для мене е, півгодини. Я не... Поки я знайшов щось путнє в цьому шахті. Даже желіза не знайшов. Так, зламав спавнер і тепер... О, чотири заліза вже переплавлених. І тепер зберу саме таке нормальне редстоун. Не буду забирати, він мені поки що не потрібен. Якщо потрібен буде, я просто сюди спущуся і заберу. Так, я вже скрафтив залізний меч. Зараз візьму. У мене щось залагало. Так, беремо меч. І я включусь, якщо щось знайду.
В цій печері, в тій печері нічого не було. Я знайшов більш-менш нормальну печеру і буду вмикатися, коли щось знайду. Так, е- я вам показую, як я тут добуваю залізо в ускореному режимі, щоб вам не було нудно. А поки можете перевірити, чи зможете ви за дві секунди поставити лайки. Один, два. Хто вспів, тот красавчик. Ну я тут вже почти зібрав своє залізо. В тій шахті ніякого заліза більш не було. Я повернувся в свою рідну, в своє рідне село, і тепер ми можемо піти в кузню, щоб переплавити там залізо. Так, тепер ми щас тут обходимо так акуратно. Для початку перевіримо цей дім. Так, тут нічого немає, я бачу. Давайте перевіримо другий дім, тому що тут нічого не було. Так, і тепер вже можна перевірити саму кузню і там вже переплавити моє залізо. Так, вибачте, що я вам не знімав, просто я відійшов по справам і е, поставив телефон в А Ф К, і поки перейшов е, продовжувати знімати, вже наступив день. Так, о, тут чисть обсидіана. Ми зможемо, до, зможемо накінець-то зробити портал в ад. Ну це, я вже думаю, ми зробимо в другій серії, тому що тут я не встигну. Е, так, тепер можемо положити моє, моє залізо в пічку. А мені нічим плавити. Я ще піду добуду дерева. Для цього мені треба спуститися. Нічого, всього два хп потратив. Так, он там уже дерево, вже дерево я ще добуду, і я вам покажу, як це буде в ускореному режимі. По тій же самій причині, як і завжди. Так, все, я дійшов обратно, і тепер можемо плавати.
Бачите, як швидко, якщо ускорити аж в п'ятнадцять разів. Так, вже немає чим плавати. Я прийшов е, і добув ще трішки дерева. Тепер можна плавати. І далі з ускореною швидкістю. І якщо у вас є крута ідея для, для якогось відео, і ви хочете, щоб я зробив це відео і щоб воно було на моєму каналі, просто пишіть в ком... вашу ідею в коментарі. Я вашу ідею продивлюся і я і зроблю, якщо вона буде е, адекватна. Так, і тепер можна поставити сюди верстак, і мені дали дос- досягнення. Все, я зробив шолом, штани залізні, поніжжя та нагрудник. Так, тепер ну, треба зробити меч. Так, зараз зроблю я меч. Топор. А, у мене меч вже є. Треба зробити топор. Топір. Так. Треба мені щось ви, викинути в, цей, в цю скриню, що, бо, тому що мені вона, вона мешає і я, ну, не можу скрафтити собі, собі мою, мій топор. Так, все, скрафтив мій топор. І тепер я вигляжу е, вже краще. Ну, а на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки. З вами був Фортисмен. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.